Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 550 990 особин за добу 1150 і поранено 1 652 970 песиголовців за добу 3450, танків 8155 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 15645 одиниць за добу 16, артилерійських систем 14937 одиниць за добу 40, реактивних систем залпового вогню 1115 одиниць, засобів протиповітряної оборони 879 одиниць за добу 1, літаків 360 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11862 одиниці за добу 53, крилатих ракет 2352 одиниці за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 20 103 одиниці за добу 50, спеціальної техніки 2495 одиниць за добу 16. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!